Звичайно ж, нормальній людині не може бути байдуже, що про неї думають інші. Бо, по-перше, ми істоти соціальні. А по-друге, ще з часів сивої давнини бути поганим для соціуму означало бути вигнаним з племені. А це означало смерть або від голоду, або від зубів хижака. І наша генетична пам'ять ці спогади дуже добре зберегла. У наші часи нормальна людина теж поважає думку суспільства і враховує думку суспільства. Але повинна бути здорова грань між повагою до думки суспільства і тотальною залежністю. Ось дивіться, момент перший. Просто враховувати і поважати думку суспільства – це добре. Але бути тотально від неї залежним – це вже, погодьтеся, не дуже добре. А момент другий – страждати через думку оточуючих і підлаштовуватися під неї – це ще гірше, бо коли людина підлаштовується, вона живе не своїм життям, так, не своїм розумом, а думкою оточуючих. Далі, момент третій. Є такі особисті речі, яких суспільна думка взагалі не повинна торкатися. І момент четвертий. Занадто залежні від чужої думки люди можуть стати жертвами дуже жорстоких маніпуляцій. Отже, в яких випадках людина занадто залежить від думки інших? Ну, відповідь проста, коли дуже <laughs> слабенька, недостатньо потужна своя думка, тобто коли немає внутрішньої психологічної опори, коли слабий внутрішній стрижень. Чому це може бути? На перший погляд, це дві причини. Одна причина – це людина не бажає чути на свою адресу критики, не визнає своїх недоліків, які насправді є в кожної людини. Ну, тобто можна сказати, що це пихатість, можна сказати, що це гординя, так? І інший момент, навпаки, людина почувається нікчемною, вона дуже вразлива, вона дуже болісно сприймає будь-які слова інших. І на перший погляд, так, ми бачимо зовсім протилежні причини. З одного боку, це може бути гординя, тобто я найкрутіший, я такий класний, а з іншого боку, це я нікчема і я ніхто. Але давайте подивимося глибше. Що може стояти за бажанням людини чути, що вона найкраща, найкрутіша, чути тільки компліменти на свою адресу? Я думаю, що ми всі розуміємо, що як людина, коли вона сама вірить в те, що вона класна, вона не потребує постійного підтвердження. Якщо людина сама це про себе знає, їй зовсім не обов'язково чути це звідусіль. Той, хто намагається повірити У власну виключність за допомогою слів інших сам у себе насправді не вірить. Отже, причина – невпевненість людини в собі. Де ж взяти впевненість? І тут ми знов вже почули відповідь – в собі. Тобто внутрішній стрижень, внутрішню впевненість, внутрішню опору бажано мати в собі. Якщо її немає, то бажано її вибудовувати. Бо коли людина спирається на інших, на жаль, в будь-який момент людина цю опору може втратити. Смисл у тому, щоб відібрати у інших людей право вас оцінювати. Це момент перший. Так? Відібрати я, звичайно ж, маю на увазі подумки. Наступний момент. Якщо ви самі про себе знаєте, що ви порядна людина, що ви чесна людина, що ви не крадете, що ви не брешете, що ви не бажаєте нікому зла, що ви не робите підлих вчинків, нікому не шкодите, вам повинно бути достатньо того, що ви самі знаєте про себе. Тобто, ще раз, недаремно самооцінка. Так? Спочатку ви даєте право себе оцінювати тільки самим собі. Далі. Потім бажано взагалі від оцінки перейти до прийняття. Тобто ви приймаєте себе таким, яким ви є. Це не означає припинення розвитку. Це не означає ні в якому разі такої думки, що от я найгарніший, а усі інші гірші. Ні, це просто ви приймаєте себе з усіма своїми недоліками, бо вони є в кожної людини. Ви просто себе приймаєте. А наступний етап – це безумовна любов до себе. Якщо ви про себе знаєте, що ви чесна, нормальна людина, то якщо ви комусь не подобаєтеся, ну нехай це будуть їхні проблеми, ви не зобов'язані всім подобатися, а усі не зобов'язані вас любити. Це теж треба нормально сприймати, що людина не може подобатися всім. Звичайно, нам усім неприємно, коли ми чуємо про себе якісь погані речі. Але є велика різниця між просто неприємно і тим, що чужі слова впливають на ваше ставлення до себе. Ми можемо одне одного підкоригувати, можемо підкоригувати поведінку, так сказати, ти знаєш, коли ти так вчиняєш, мені боляче. Але коли людина коригує свою поведінку, це не означає, що вона повинна до себе гірше ставитися. Ми можемо підкоригувати, ну не знаю, одяг, так сказати дитинці, ти знаєш, ти коротеньку спідничку на екзамен не одягай. Тобто Одна річ сказати про одяг, а інша річ сказати щось таке, від чого людина почуватиметься поганою. Дуже важливо розуміти мотив людини, яка вам повідомляє щось негативне. Наприклад, якщо вам тактовно вказують на те, що можна виправити, оце конструктив. А якщо вам не тактовно вказують на те, що виправити не можна, це, звичайно, деструктив. І тут постає питання, а навіщо людина так робить? Значить, якщо це просто бажання зробити вам боляче і зіпсувати вам настрій, то ви ж розумієте, що розумна і добра людина так не зробить. Виходить, людина, яка таке каже, нещасна і нерозумна. І звідси вже наступне питання, чи варто на неї ображатися, чи можна просто їй поспівчувати і не звертати на неї уваги. І ще таке питання, чи спілкуватися з такою людиною. Вам можуть сказати якусь неприємну правду, яку ви не можете виправити. Ну, наприклад, людині кажуть, ой, в тебе немає ні голосу, ні слуху. Ну, якщо це правда, ну так немає, і що? Тобто, навіщо вам це сказали, щоб що? А другий момент, якщо це ще й неправда, то тут уже треба задуматися, а навіщо вам кажуть неправду, принижуючи ваші здібності. Може, вами бажають маніпулювати, а може, вам теж просто бажають зіпсувати настрій. Якщо людина говорить вам неправду для того, щоб вами маніпулювати, ну, дивіться, я можу навести такі приклади. Була в мене подружка, яка я придбала спідничку, і вона мені сказала: «Боже, яка негарна спідничка, не носи її». Наступного ж дня в неї була така сама спідничка. В моєї мами теж були знайомі, які казали: «Ой, така сукня погана, продай її мені». Ну, звичайно, що ми сміялися, так, але ми сміялися чому? Бо ми самі знали, красиво це чи не красиво. Якби, не дай Боже, ми не були впевнені в собі і в своєму смаку, то, звичайно, ми б або піддалися на маніпуляцію, або б страждали і засмучувалися. Далі, коли я більше 30 років тому була молодою, красивою і навчалася в старших класах, один з друзів-однокласників мені сказав, що в мене і ноги криві, і обличчя негарне. Я подивилася, ноги красиві, обличчя гарне. Ну, чесно, я тоді подумала, що він трошки нерозумний і все. А потім він мені зізнався, для чого він це зробив. Він сказав, це було моє противоугонне устройство. Тобто він пояснив, що він хотів, щоб я повірила, що я негарна.
І щоб я не будувала стосунки ні з ким і у підсумку залишилася з ним. Ну, зараз це смішно, бо я тоді взагалі вчилася, не будувала стосунки, але дивіться, якою підлою може бути людина. Це ж добре, що знову-таки я <laughs> подивилася сама на себе і сама вирішила, гарна я чи не гарна. А якби, не дай Боже, в такому віці якась дівчинка через отакі слова та впевнилася, що вона не гарна, та вирішила б, що вона недостойна нормального хлопця, ну це могло б зіпсувати їй все життя. Людина все життя жила і думала, що вона некрасива. Тобто дуже уважно ставте собі питання, яка мета людини, що каже вам щось погане. Бо це може, на жаль, набувати таких вже зовсім сумних форм. Дуже багато є випадків, коли клієнтки приходять до психолога і виявляється, що їх наскільки знецінив чоловік, що вони просто впевнені, що вони без нього ні на що не здатні, що вони і нерозумні, і негарні, і що в них не вийде навіть влаштуватися на роботу. Тобто для того, щоб тримати біля себе в покорі дружину, дуже, на жаль, багато чоловіків її знецінюють. І бувають і зворотні моменти, так, коли жінки знецінюють чоловіків. І це вже доросле життя, і це вже зруйноване доросле життя, бо люди навіть не вірять, що вони можуть влаштуватися на роботу. А коли вони втрачають другу половинку, в даному випадку в лапках, то вони просто виявляються непристосованими до життя. Також є маніпуляції, які спрямовані на заохочення, щоб людина зробила те, що потребує маніпулятор, а маніпулятор скаже, що людина молодець і хороша. Найжорстокіша маніпуляція такого виду – це те, що, на жаль, багато дітей чули від батьків. Будь хорошою дівчинкою, інакше ми не будемо тебе любити. Маніпуляція любов'ю – це взагалі найжорстокіша маніпуляція, бо діти тоді починають вважати любов продуктом обміну. Тобто вони намагаються тоді купити цю любов за свою хорошу поведінку. Тоді як любов – це щось безумовне і його купити неможливо. Діти так налаштовані з дитинства можуть намагатися заробити любов, тобто от я буду хорошою, я буду там і прибирати, і готувати, а мене будуть любити. А виявляється, що не люблять і йдуть до тієї, яка і не прибирає, і не готує, а яка розуміє, що вона варта любові просто тому, що вона є. Ще є така п'ятиходова маніпуляція, яку навіть приписують до бойового НЛП. Як це відбувається? Маніпулятор на першому кроці Робить жертві компліменти, щоб виявити найчутливішу ділянку її психіки. На другому кроці маніпулятор засипає жертву саме компліментами, які для неї найприємніші. Тут включається навіть гормональна система, тут виділяються певні гормони. Далі на третьому кроці маніпулятор віддаляється. То віддаляється, то наближається. Щоб жертва почула, що вона втрачає це задоволення, і щоб вона занервувала і побігла слідом за маніпулятором. І четвертий крок, найжорсткіший, це називається удар, так? Бо маніпулятор каже щось дуже неприємне, він топчеться по самих-самих найболючіших місцях жертви. І коли людина вже психологічно зруйнована, відбувається крок п'ятий, і маніпулятор, це називається підхватити на ручки. І маніпулятор каже: ну що ж, ну ти такий там недолугий у нас, так, але все одно я ж тебе люблю, я ж тобі простягаю руку, ти от будь з нами, роби оте, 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 і буде в тебе все гаразд. На жаль, я б не розповідала про цю маніпуляцію, якби я особисто не стикалася з нею, і не тільки я, а певна, скажімо так, група людей, яка в певний проміжок часу разом працювала. Отже, дуже важливо, чи залежить ваша думка про себе від чужих слів. Є такий дуже-дуже давній вислів. Якщо ваше ставлення до себе залежить від думки оточуючих, то ваші страждання триватимуть до віку. Ваша самооцінка не має бути флюгером і змінюватися в залежності від чужих думок. Можна коригувати свою поведінку, спираючись на поради інших, але ні в якому разі не свою самооцінку. Отже, я бажаю всім зцілити свою самооцінку, а головне – мати безумовну любов до себе і до всього оточуючого.